Вітаю, друзі! Як ви, я думаю, більшість із вас, вірніше, знає, два дні тому в Києві відбувся форум «Україна незалежність, Україна дві тисячі двадцять чотири. Незалежність», на якому виступили Стефанчук, прем'єр Шмигаль, генпрокурор, ну і, звісно, своїм бенефісом виступив Зеленський, який наговорив цілу купу всього. Про це ми, можливо, ще колись поговоримо, хоча нічого розумного він там не говори, не наговорив. Але цікаво наговорив Шмигаль. Ну, крім того, що він згадав, що Україна вже випускає мільйон дронів, однак невідомо за який проміжок часу вона дронів на рік, за який проміжок часу це він не озвучив. Ну, можливо, це і правильно, тому що це, скажімо так, в умовах воєнних дій, можливо, ця інформація не потрібна деталізовано на широкий загал. Але він згадав також про податкове законодавство, яке готується урядом. І я нагадаю вам, що буквально кілька тижнів тому на Верховній Раді, на годині уряду у Верховній Раді України Шмигаль заявляв про те, що жодних е, законопроєктів щодо підвищення податків не готується. Е, знаєте, як назвав Шмигаль концепцію, яку вони закладають у це податкове законодавство? Вона називається «Воюй або працюй». Звучить гарно, звучить як гасло в умовах війни. Воно повинно ніби мобілізувати, але буде демобілізовувати. Чому? Тому що життя не зводиться лише до воюй або працюй. Ця концепція не передбачає думай, твори, кохай, відпочивай, насолоджуйся життям, пиши книжки, читай книжки, мрій. Уряд пропонує лише дві опції – воюй або працюй. Він пропонує нам стати примітивними. Він пропонує нам обмежити наші бажання життєві лише тим, щоби витискати з нас гроші. Цей уряд не пропонує нам жити. Слава Україні!